Е, Значить, е, шановні присутні, всім доброго дня. Перед початком роботи пленарного засідання прошу вшанувати хвилиною мовчання наших співвітчизників, загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Дякую. У меня сесія, я не йду. На підставі частини п'ятої статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні на сьогодні скликано засідання шістдесятої позачергової сесії Новоселицької міської ради восьмого скликання. Прошу депутатів підтвердити в системі електронного голосування голос реєстрації.
Дура.
Де? Хто не підтвердив?
Падурара Пацюк.
Ну, їх немає.
Які будуть?
А, вони включені. Обіцяли, що будуть. І Віктор Гаврилович, і Геннадій Мірчевич обіцяли, що будуть.
сімнадцять.
Все одно хватає.
Немає заперечень, так? Да?
Нема.
Значить, на сесію з двадцяти шести депутатів на, се, на сесію прибуло сімнадцять депутатів, що є більше половини складу і дає нам можливість розпочати роботу.
сімнадцять.
Нема заперечень? Немає заперечень, дякую. На сесію міської ради запрошені працівники апарату Новоселицької міської ради. Значить, є... Е,
Ще раз прошу.
щас, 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 щас. Е, Я прошу тоді ще раз включити реєстрацію.
Чекай, чекай. Хвилиночку, зараз вже набрали планшет.
Да, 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 да. Да, от і Геннадій Нестерович.
Не спіши виконувати наказ.
Можна, да? Прошу, шановні депутати, ще раз включіть реєстрацію, прошу зареєструватися.
Я зараз.
Вам підказати? У вас? Прошу, прошу ще раз. дев'ятнадцять. Переходимо, е, ну, далі працюємо. Тоді прошу врахувати засідання шістдесятої позачергової сесії Новоселицької міської ради відкритою.
Шановні депутати, е, пропонується обрати робочі органи шістдесятої позачергової сесії Новоселицької міської ради. Які є пропозиції?
Пропозиції не міняти, лишити виборці Рачу, не знаю роботу.
Немає заперечень? Значить, е, ставимо на голосування, будь ласка.
Цих ще немає. Цих ще немає. Цих ще немає. Як вони сесії, після сесії вибрали.
Ем, Шановні депутати, у зв'язку з тимчасовою відсутністю секретаря Новоселицької міської ради восьмого скликання Міроненко Ірини Володимирівни пропонується обрати секретаря засідання шістдесятої позачергової сесії Новоселицької міської ради восьмого скликання. Є які пропозиції? Є, є пропозиція Гратяну Тетяну Вікторівну.
Татьяна.
Немає заперечень? Е, тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб депутат Агратіна Тетяна Вікторівна була секретарем засідання, прошу голосувати.
За.
М?
За.
Рішення прийнято. Дякую. У відповідності до регламенту міської ради надається час для заяв та повідомлень. Чи є у когось з депутатів заяви, повідомлення? Немає. Е, Пропонується працювати у відповідності до регламенту е, Ради. Шановні депутати, на засідання перед е, початком засідання ми провели спільне засідання комісії і було запропоновано винести на порядку денного нашого сьогоднішнього засідання е, одне питання. Питання, е, але я мушу вас спитати, чи є депутатські запити сьогодні? Немає. Тоді е, прошу, е, тоді прошу винести за основу порядок денної сесії. Виноситься питання про, про делегування повноважень функцій замовника по об'єкту капітальний ремонт системи опалення з влаштування блочно-модульної котельні в Новоселицькому ліцеї номер один Чернівецького району Чернівецької області. Немає заперечень? Є е, необхідність прийняти за основу чи за основу і в цілому?
За основу і в цілому.
Хто за те, щоб затвердити порядок денний шістдесятої позачергової сесії Новоселицької міської ради, прошу голосувати. Дякую. Порядок денний і регламент роботи позачергової сесії, шістдесятої позачергової сесії Новоселицької міської ради затверджені. Розглядається питання про делегування повноважень функцій замовника по об'єкту капітальний ремонт системи опалення з влаштуванням блочно-модульної котельні в Новоселицькому ліцеї номер один Новоселицької міської ради Чернівецького району Чернівецької області по вулиці Центральній, сорок сім, в місті Новоселиця. Будь ласка, Сергій Васильович.
В зв'язку з необхідністю надання е, отримання
Сергій Васильович, прошу сюди.
в зв'язку з виникненням необхідності в поданні е, технічної документації для початку отримання дозволу на початку виконання робіт та супроводу їх в подальшому проведення безпосередньо робіт і здачі об'єкту в експлуатацію, е, та в зв'язку з тим, що власником е, даного об'єкту, даного майна земельної ділянки і ті будівлі, які там знаходяться, є у власності Новоселицької міської ради, є необхідність делегувати повноваження для виконання функцій Замовника відділу освіти Новоселицької міської ради, щоб вони самостійно могли подавати ті документи.
Чи є запитання до Сергія Васильовича?
У мене є запитання такого загального, не до Сергія Васильовича, в принципі, може бути і до, до я не знаю до кого.
Да, будь ласка.
Ну, в принципі, ми подаємо тільки на початок, зараз е, делегуємо повноваження на початок робіт. Але яким чином були отримані всі попередні дозвола, якщо не були делеговане повноваження? Просто.
Які дозволи?
Не, не готові коментувати, тому що і містобудівні умови,
Як? На замовлення проєкту, на то, на то.
Значить, ми
все підписувалось онлайн, система побачила. Зараз на етапі подання е, декларації про початок будівельних робіт система не підтягує користувача.
Все зрозуміло. Спрацювало.
Або збій, або не знаю, чим це пов'язано.
Ну, треба зрозуміти.
Але факт залишається факт, що в помилках було прописано не отримання дозволу від власника об'єкта і в дужках прописано Новоселицької міської ради.
Чи дозволів ще там є до початку робіт?
Все зібрано, все, все підписано, все, все спрацювало, експертизу пройшли, в онлайні все було підписано, всі документи були підвантажені.
Все? Ні, все спрацювало, да. То, то що все. Питань нема.
Чому стався такий збій, зараз не, наразі не маємо відповіді.
Бо зима на носу, то
І правди зараз не шукаємо, робимо все можливе для того, щоб рухати роботу по цьому питанню.
голосуємо. Голосуємо.
виносимо на голосування.
Да.
Шановні депутати, прошу визначитись шляхом голосування щодо проекту рішення за основу і в цілому. Так я розумію, да?
Да.
Чи є запитання по проекту рішення?
Нема.
Немає? Тоді прошу винести на голосування.
Не буде.
М? Ну, на есть занят Сергій Васильович, говорить по телефону. Шановні депутати, рішення прийнято. Я ще раз хочу е, попросити вибачення за е, таке термінове скликання засідання. Це не відміняє засідання наше на четвер, чотирнадцятого е, серпня. Понеділок, засідання в чотирнадцять нуль нуль, засідання комісії бюджетної, гуманітарної, житлово-комунальної та охорони здоров'я. На вівторок на чотирнадцять нуль нуль засідання земельної і, значить, закон, комісії законності. Запрошуємо вас на засідання комісії. тринадцятого у нас буде засідання виконкому. тринадцятого числа у нас буде ще зустріч з е, уповноваженою е, е, з прав людини, уповнова-, представником уповноваженого з прав людини в Чернівецькій області зустріч з е, родинами, членами родин військовополонених та зниклих безвісті. Тому це буде на десяту годину, на чотирнадцять нуль нуль засідання виконавчого комітету і в четвер на десяту годину засідання сесії. чотирнадцятого в, е, е, час ми можемо ще врегулювати. Якщо ви бажаєте після обіду, можемо і з чотирнадцяти. Як, е, як вам зручніше? З десяти чи на чот-, десятої чи на чотирнадцять?
Десята.
На десяту, да? На десяту годину. Е, дякую вам ще раз за е, те, у кого є в різному щось. Да, будь ласка, Оксана Іванівна.
Марія Іллінічна, шановні депутати, я довго думала над, над таким моментом і все ж таки його висловлю. Питання стоїть щодо громадянської позиції всіх нас і громадянської позиції е, жителів нашого міста, і не тільки наших відвідувачів. Дев'ята година. Це хвилина е, пам'яті, е, це хвилина громадянської позиції кожного. Наше місто випадає. Торговельні точки працюють, ніхто не встане, ніхто не вшанує пам'ять. Рух як іде, так рух і йде. Е, Батько з дитиною йде, їдять чебуреки, так і їдять. У мене є таке прохання звернутися до поліції. Перекриваємо в дев'ятій годині е, центральну е, частину міста.
Частину.
Е, Поліцейські, які точно, як і всі е, працівники всіх структур, е, хвилину мовчання вшановують, виходять на вулицю вшановувати. Попросити всіх е, підрозділів, я не знаю, працівників, всі підприємства, які у нас є, вийдіть, будь ласка, на вулицю. В лікарні так само вихил- вийшли в коридор. Тобто, за виключенням там, де є необхідність.
У нас виходять коридори щоранку на дев'яту
Треба виховувати, тому що я розумію, що в нас тут, слава Богу, слава Богу, не е, е, гримить, не зривається, всі, е, скажімо так, у, у безпеці. Ну це є виховання. Виховання, яке завтра нам аукнеться. Тому що діти дивляться, як роблять батьки, батьки дивляться, як роблять навколишнє середовище, і ось така ситуація. Розумієте, просто прикро, коли ти робиш зауваження, ідеш з дітьми, і робиш зауваження, хвилина мовчання, зупиніться, ніхто не е, реагує. Дякую поліцейським, які розмовляли, стали тихесенько, і хвилина мовчання пройшла. Тому е, відповідальність до кожного нас, з нас. Я трішки хвилююся, тому що мене це так бентежить, що немає сил оце дивитися, спроглядати. Ну, е, е, таке враження, таке враження, що ми живемо в мирній країні.
Пропускати мимо.
Не гроші вирішують все, а вирішує виховання і громадянська позиція. Питання грошей актуальне, але питання громадянської позиції, воно є більш актуальне. Тому всі, будь ласка, хто є власниками е, підприємств, е, бізнес-структур, будь ласка, коли йде дев'ята година, всі відвідувачі у е, магазинах мають зупинитися і цю хвилину мовчання вони мають віддати пам'ять. Тому я дякую за такі, вибачте за емоційність, але просто вже зривається серце і мозок від того, що люди не усвідомлюють головної позиції сьогоднішнього життя. Дякую.
Дякую, Оксана Іванівна. Значить, я думаю, що ми на інфоканалі маємо розмістити, Аліна Юріївна, на звернення до власників е, значить, крамниць, до керівників підприємств. Ми почнемо з цього, так? Далі будемо працювати з нашими поліцейськими офіцерами громадами, які знаходяться. Звернення. Я знаю, що Анна Леонтівна публікує у себе. Я попрошу Анну Леонтівна теж, значить, ще раз звернення. Наше звернення ми там в центрі міста ми відкоригували, чутно по всьому місту.
Чутно, але не реагується.
Знаю, значить, треба хоча б там в центрі, ну, маємо над цим ще працювати. І звер...
Я думаю, що великі міста зупиняють рух, весь комунальний транспорт зупиняється, Київ, Дніпро, всі зупиняються. Новоселиця не може зупинитися, перекрити центр.
Якщо б у нас був комунальний транспорт, ми, ми могли б на нього е, якимось е, чином впливати. Все це ще залежить в великому, дуже великому рахунку від людей, від, е, від, як сказати, але створювати умови і створювати, е, значить, ауру хвилини мовчання, звичайно, це є наш обов'язок, маємо ще над цим працювати. Я, е, значить, е, думаю, що треба обійти. Е, ми сьогодні тут у нас, я просто приведу приклад. У нас хвилина мовчання внизу, ми е, стоїмо, сидять дві е, відвідувачі, е, два відвідувачі пенсійного фонду. Всі мовчать, іде е, чік, чік, чік.
Хвилину.
Вони між собою е, там е, е, розмовляють. Знаєте, ну дивишся так, е, не, не таким поглядом, як би треба було на відвідувачів.
Хтось е, зрозумів, хтось не, не сприйняв. Але це треба говорити і треба над цим працювати. І ми, я думаю, що це в нашу силу.
Ми навіть в лікарні робимо зауваження. Просимо встати, бо хвилину мовчання.
Ми теж робимо тут зауваження.
Да.
Дякую.
Люди, які заходять, буває таке, що люди якраз на дев'яту годину заходять і вони зупиняються і роблять, значить, але це є е, виховання, це є е, свідомість, це є,
Це є громадянська позиція сьогодні, без якої не можна рухатися далі.
значить, це є свідомість і це є тим, над чим обов'язково треба на, на це звернути увагу і працювати.
Я хочу сказати, що цілком підтримую, але нам треба е, ввести в правові рамки зупинення транспорту, тому що можуть бути скарги.
Ми будемо офіційно звертатися до поліції, яким чином це, якщо є така можливість.
Сесії затвердити.
Я знаю, що в Чернівцях, до прикладу, або в великих містах комунальний транспорт зупиняється.
Зупиняється.
Це знаю. Інші, е, ну,
У Луцьку ми були з дітьми на Олімпіаді.
Олімпіаді.
У Луцьку всі зупиняються, всі. Таксист, не таксист, велосипедист, фура, всі зупиняються. Так скажіть, будь ласка, чим відрізняється Луцьк від Новоселиці? Давайте ламати ці стереотипи.
Значить, це
Давайте
І знаєте,
справа
виховувати.
діло, діло не в Новоселиці, наверное.
кожного.
Знаєте, у нас діло вообще в, во всьому народі, в обществі.
Люди.
Ви пойміть, як в Верховній Раді факів показують по телеку, дивишся, і от що хочете, можна побачити, мутюками.
Мати піднімати.
А, а тепер вже чую, що від дітей будуть штрафувати, як діти матюкають. Так ви ж самі не матюкаєтесь в першу чергу.
Ну дивіться, ми зараз торкнулися, ми не говоримо за всі матерії. Ми говоримо за ту матерію, яка є, про яку навіть не можна обговорювати, яка є законом для кожного.
Це, на жаль, є проблема просто. І все.
От і все.
Значить, над цією проблемою треба працювати. Ми маємо зі своєї сторони робити те, що ми можемо, що в наших. Що стосується транспорту, я не готова, я маю, е, якби це був комунальний транспорт, але сьогодні звертаюсь до вас, шановні. Всі ви є, маєте свої робочі місця. Всі ви є або керівниками, або е, значить, е, десь на, ну, на роботі. Зверніть на це увагу там, в своєму оточенні. Чим більше, е, ми якось говорили навіть, що е, в ЦАПі треба виходити на, на вулицю. Люди стоять, вони побачать, що там, е, я не кажу тільки ЦНАП, я кажу всі працівники, які там, е, е, до прикладу, ми тут виходимо, люди, які приходять в цей час, вони теж, е, може і не, знаєте, люди, на превелику жаль, це є, ми не будемо.
Правильно.
Але, значить, дякую за е, ну, викреслення даної проблеми.
Месендж, який прийшов до вас.
Кожний нас прошу, кожного на своєму робочому місці про це е, не забувати. І ще хто хоче виступити?
Значить, е, з- е, зроблю оголошення, що завтра починається чемпіонат, е, відкритий чемпіонат е, нашої громади з футболу. Приймають участь вісім, п'ять наших команд і три, які, е, три чи дві?
Дві, всі.
Е, Сім команд, Магала і Бояни, да? Стайнівці не, не, не зробили. Значить, тому е, бу- е, починається с- е, матч в Зеленому Гаї, і в неділю буде в, е, в Новоселиці на стадіоні. Е, якщо нема більше, дякую всім за участь і оголошую закрите засідання шістдесятої позачергової сесії міської ради. Дякую.